Лікарня Святої Параскеви – це місце з особливою атмосферою, високою технологічністю, інклюзивністю. Тут все інтуїтивно. Це місце з особливою уважністю до чистоти та стерильності. Від власної служби медичного клінінгу до стерилізаційного відділення тут дбають про безпеку пацієнтів. Це місце – другий дім команди висококваліфікованих лікарів різних напрямків, кожен з яких дбає про високий рівень діагностики, інфекційну безпеку та швидке одужання. Завітавши до нас, ви відчуєте, що таке по-справжньому нова медицина, адже ми супроводжуємо вас на кожному кроці. Турботливі сервіс-менеджери зможуть розв'язати будь-які питання, бо одне із наших завдань – забезпечення комфорту наших гостей, що перебувають у своїх номерах. Для нас важливо подарувати відчуття впевненості, що саме у нашому медзакладі ви знайдете кваліфіковану допомогу, незалежно від запиту. Тож під одним дахом зібрані всі діагностичні процедури: УЗД, рентгенографія, КТ, МРТ, експертна ендоскопія. Кожна із них проводиться із використанням новітніх апаратів від лідерів ринку, що забезпечує надчіткі зображення та точність при встановленні діагнозу. І головне, щоб результати були ще швидшими, а діагностика нерозривною. В лікарні функціонує власна лабораторія. Окремим масштабним комплексом є хірургічний центр. Тут діє відділення лапароскопії, що дозволяє проводити операції, здійснивши кількаміліметрові надрізи. Оперативна ендоскопія, проктологія, урологія, гінекологія, флебологія, лор-хірургія та мамологія. Технології, наявні у відділенні, дозволяють працювати за протоколами ЄС та в результаті надавати максимально естетичний результат. Для операцій, що вимагають підвищеного ступеня чистоти, у нас передбачена особлива операційна з рентген-захистом та системою вентиляції. Ми боремося за кожне життя на етапі хіміотерапії чи в реанімаційному відділенні. Вболіваємо за швидке відновлення, дбаємо про комфорт. Попри багаторічний стаж та міжнародне визнання, надалі вдосконалюємося та вчимося, бо віримо, що новий час потребує інноваційних підходів до медицини, що лікування – це про комплексний підхід, що орієнтир кожного лікаря – це ваші потреби. Завдяки цьому розумінню нам вдалося створити дещо значно більше – лікарню нового покоління, яка стане місцем сили для кожного, хто цього потребує.